У Тернополі відбувся 20-й всеукраїнський футбольний турнір пам'яті тренера Віталія Павловича Полянського.
Чемна, порядна, інтелігентна людина, чисто нормальний підхід до людей, спокійно, врівноважено. Тому і цей турнір у нас проходить, і ми з великою радістю стараємося провести в пам'ять.
Турнір вже став традиційним. Цьогоріч у триденних змаганнях взяли участь 8 команд футболістів 2004 року народження.
Буковина Чернівці, Верес Рівне, Нива Вінниця, Надія Копичинці, Волинь Луцьк, Тернопіль 1. Також приймала участь команда Ніка з міста Тернополя і Тернопіль 2.
У фінальному протистоянні зустрілися команди «Тернопіль-1» із ФК «Волинь-Луцьк». Із мінімальною перевагою першість здобули господарі.
З яким рахунком виграли?
1-0.
Було важко реалізувати гол?
Так.
Скажи.
Так.
Ти на якій позиції граєш?
Правий півзахисник.
Класний турнір, пограли, набрали досвіду. Ну, зустрілися в фіналі з командою з міста Тернопіль. Ну, суперники достойні, з ними було достатньо важко грати. Ну, ми ще їм програли ще як були в групі, ну, але
А чому не вдалося? От чого бракнуло?
Ну, напевне, настрою на гру.
Трійку лідерів замикають вінничани. Під час турніру команда поступилась тернополянам із рахунком 2-0.
Тернопіль, звісно, запам'ятався нам. Ну, ми в нас вдома в них виграли 2-1, ой, 2-0, а тут не повезло чуть-чуть, поле не таке. Сильні команди, ну чуть-чуть треба доработати нам.
Відзначили також кращих гравців турніру.